Конструювання з Лего. Багатоповерхівка. Привіт, малята! Сьогодні на нас чекає цікава пригода. Ми будемо будівельниками. Ви всі бачили великі будинки, у яких багато вікон і поверхів. У таких будинках живе багато людей. Ці будинки називаються багатоповерхівками. Вони високі, мов вежі, і з кожним поверхом підіймаються все вище і вище. А зараз у нас є цікаве завдання – збудувати свою власну багатоповерхівку з Лего. Ми будемо разом складати різнокольорові цеглинки, щоб зробити міцний та гарний будиночок. Ви готові перетворитися на будівельників? Тоді вперед до роботи! Спочатку візьмемо велику цеглинку та покладемо перед собою горизонтально, а потім з другої з'єднаємо щільно одна біля одної другою стороною, так само ще одну. Також з лівої сторони додаємо ще одну цеглинку, а потім з правої. Це буде наш перший шар фундаменту. Наступну цеглинку кладемо зверху, з'єднуючи між собою, а потім другу та третю горизонтально. Далі нам знадобляться цеглинки середнього розміру. З'єднуючи таким чином цеглинки, у нас вийде міцний фундамент. Переходимо до будування першого поверху. Для цього нам знадобляться 4 цеглинки середнього розміру. Горизонтально накладаючи, таким чином з'єднуємо з фундаментом. Переходимо до будування стін. Для цього нам потрібні цеглинки середнього розміру. Накладаємо їх вертикально. Ось так. Це будуть наші вікна. Так само додаємо ще по одній цеглинки. Далі нам потрібне перекриття. Для нього нам потрібні цеглинки середнього розміру. Горизонтально накладаємо їх і з'єднуємо з вікнами. Ось так. Переходимо до будування другого поверху. Починаємо зі стін, кладемо вертикально, відступаючи трішки одна від одної. Це будуть віконця. Знову робимо перекриття, кладемо горизонтально. Переходимо до будування третього поверху.
І також робимо перекриття. Щоб будинок був міцний, йому потрібен дах. Вертикально накладаємо цеглинки, щільно з'єднуючи між собою довшою стороною. Далі беремо цеглинки середнього розміру і так само вертикально та щільно викладаємо одна від одної. Закінчуємо ми нашу багатоповерхівку цеглинкою середнього розміру. Ось така багатоповерхівка вийшла у мене. Вам бажаю успіхів та натхнення та буду чекати на ваші фото. До побачення, малята!